Вітаю вас на фестивалі, що третій рік проходить в Україні, фестиваль патріотичної пісні в Україні «Рутенія».
А ще цього року фестиваль патріотичної пісні химерно переплететься з фестивалем патріотичної поезії. І разом це буде чудовий мікс.
Фестиваль поетичної поезії зветься Сивама. Може, вам здасться, що це не українське слово. Так, це слово праукраїнське. Воно з санскриту означає яблуко. І санскрит несе нам яблуко праукраїнців і праукраїнської поезії на цей кін посеред води.
Серед Києва, серед центру руської землі ми починаємо фестиваль «Свято української патріотичної пісні Рутенія», старовинна назва України.
І цей фестиваль присвячений пам'яті одного з організаторів гурту «Рутенія» Костя Єрофєєва.
Щоразу виникають полеміки щодо фізиків і ліриків. Мушу вам сповідатися, що ми всі фізики, а відтак найбільші лірики. Через те надаємо кін, надаємо всесвіт гурту «Рутенія». А для того, що хто сумнівається, що таке Рутенія, так Рутенію називали в Європі в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, в часи Козаччини.
Наш фестиваль є політичний, щоб ніхто не сумнівався. Найбільша політика – це пісня, яка згусток енергії несе дух України. Оце є Рутенія.
А ще більша політика – це любов. І її сьогодні буде дуже багато. Відкриваємо фестиваль «Гурт Рутенія»! Вітаємо його!
Слава Україні!
Героям слава!